Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось таке велике і водночас близьке кожному – про суспільство. Давайте спробуємо разом накидати таке собі креслення, знаєте, щоб розібратися, а як, власне, влаштований наш спільний дім.
І знаєте, ось ця цитата Вільяма Джеймса, вона просто ідеально задає тон. Подумайте тільки. Особистість деградує, якщо не отримує співчуття від усього суспільства. Це ж про глибочезний зв'язок, такий, знаєте, двосторонній. Не тільки ми створюємо суспільство, а й воно нас. От з цієї думки, власне, і почнемо нашу розмову.
Ось наш план. Пройдемося по п'яти основних пунктах, щоб скласти це наше креслення. Почнемо з фундаменту. Що це взагалі таке суспільство? Потім зведемо каркас, соціальну структуру. Далі подивимось, що слугує розчином, який все тримає купи. Обов'язково зачепимо і лінії розлому, соціальну нерівність. І наостанок поговоримо про реновацію, тобто про те, як ми прагнемо бути різними, але рівними. Ну що, поїхали?
Отже, перший крок – фундамент. Що ж це таке суспільство? Здається, ну що тут складного? Але повірте, відповідь на це питання шукали століттями, і вона постійно змінювалася.
І ось головна ідея. Ми просто не можемо існувати поодинці. От серйозно, спробуйте уявити, як навчитися чогось нового, як здобути професію, та навіть як просто стати тим, ким ми є. Все це, абсолютно все, стає можливим тільки завдяки іншим людям. Ми, по суті, намертво пов'язані одне з одним.
І що цікаво, саме уявлення про суспільство не стояло на місці, воно, знаєте, постійно еволюціонувало. От у вісімнадцятому столітті, завдяки Руссо, всі думали, що це такий собі договір між людьми. У дев'ятнадцятому пішли далі і почали порівнювати суспільство з живим організмом, де у кожного своя функція. Ну а в двадцятому столітті на нього вже дивилися як на складну, злагоджену систему, що живе за своїми правилами. Все це, зрештою, приводить нас до того, як ми розуміємо суспільство сьогодні. І це, скажу я вам, набагато більше, ніж просто, ну, купа людей, що живуть на одній території. Ні. Це така складна, заплутана мережа, мережа зв'язків, стосунків, взаємодій, в якій ми всі, так чи інакше, беремо участь.
Окей, з фундаментом розібралися. Тепер давайте зводити стіни, тобто дивитися на каркас. Що це за така внутрішня архітектура, яка не дає суспільству перетворитися на хаос і надає йому якоїсь форми?
Справді, суспільство – це ж не просто хаотичний натовп. Уявіть, якби було так, повний безлад. Насправді це дуже організована система, система статусів і ролей, яка, власне, і робить наше життя хоч трохи впорядкованим і передбачуваним. Давайте ж зазирнемо всередину цього механізму і подивимось на його головні деталі.
Отже, деталь номер один – соціальний статус. Що це таке? Ну, якщо по-простому, це місце людини в усій цій системі. От, наприклад, мати, студент, інженерка – все це соціальні статуси. Кожен з них чітко визначає нашу позицію стосовно інших людей.
Але ж просто мати статус – цього замало, правда? З кожним статусом пов'язана певна соціальна роль. Це, так би мовити, інструкція з поведінки, яку від нас очікують. Мені дуже подобається аналогія, якщо статус – це іменник, то роль – це дієслово. Це те, що ми, власне, робимо. Це динаміка.
Щоб остаточно це все вклалося в голові, давайте ще раз. Статус – це позиція, роль – це дія. Статус – вчителька, роль – навчати. Статус – батько, роль – виховувати. Тобто статус – це те, ким хтось є, а роль – це те, що він або вона робить. Все просто.
Так, фундамент є, каркас стоїть. Але що ж тримає всю цю конструкцію купи? Що є тим самим цементним розчином? Саме час перейти до третьої частини нашого креслення і поговорити про те, що нас, власне, об'єднує.
І ось для цього клею є спеціальний термін, який ввів відомий соціолог Еміль Дюркхейм. Це солідарність. По суті, це відчуття єдності, спільних інтересів і, що дуже важливо, взаємної відповідальності. Саме солідарність не дає суспільству просто розсипатися. Але тут є нюанс. Виявляється, цей клей буває дуже різним.
Так, Дюркхейм виділив аж два типи. Перший – механічна солідарність. Це як у старих традиційних суспільствах. Всі, грубо кажучи, однакові, роблять те саме, вірять в одне й те саме, і ця схожість їх і тримає купи. А от у сучасних суспільствах все інакше. Тут працює органічна солідарність. Вона, навпаки, базується на наших відмінностях. У нас глибока спеціалізація праці. Є лікар, є вчитель, є фермер. І ми всі настільки різні, що стаємо залежними один від одного. Ну, знаєте, як органи в одному тілі. Кожен робить своє, але без іншого ніяк.
Але давайте будемо чесними. Жодне креслення, жодна будівля не буває ідеальною. Завжди є якісь точки напруги, потенційні тріщини, лінії розлому. І в нашому суспільному кресленні ці лінії розлому – це соціальна нерівність.
І тут дуже важливо зрозуміти, соціальна нерівність – це не про те, що хтось вищий, а хтось нижчий, чи хтось розумніший. Ні. Це системна, структурна річ. Це коли цілі групи людей систематично, я підкреслюю, систематично мають різний доступ до грошей, до влади, до можливостей.
А де ми це бачимо? Та буквально всюди. Це і величезна різниця в доходах, і різний доступ до хорошої освіти чи медицини. Це може бути навіть правова нерівність чи обмеження свобод. І кожна з цих форм – це ще одна тріщина, яка створює напругу в усьому суспільстві.
Через таку нерівність і різні кризи деякі групи людей, на жаль, опиняються на узбіччі суспільства. І тут є два терміни, які часто плутають, але їх варто розрізняти. З одного боку є люмпени, це ті, хто, по суті, повністю випав із соціальної структури. Класичний приклад – безхатьки. А є маргінали – це люди в такому, знаєте, підвішеному стані. Вони вже відірвалися від своєї старої групи, але до нової ще не прибилися. Наприклад, мігранти або ветерани, що повертаються до цивільного життя. Розуміння цієї різниці справді важливе.
Але знаєте, що найцікавіше? Це наше креслення. Воно не висічене в камені. Це живий документ, який постійно переглядають і намагаються покращити. Тож давайте перейдемо до останньої, фінальної частини, до реновації. І поговоримо про, мабуть, найамбітніший проект сучасності – як побудувати суспільство, де всі різні, але при цьому всі рівні.
І тут історично було два головних підходи, дві великі ідеї. Перша – це так званий плавильний котел. Ідея проста. Давайте візьмемо всі культури, кинемо їх в один котел і переплавимо на щось одне нове й універсальне. Тобто асимілюємо. А от другий підхід, мультикультуралізм, каже – ні, стоп, навіщо все стирати, давайте навпаки зберігати і цінувати культурні відмінності.
І ось це, власне, і є той фундаментальний зсув у мисленні, який відбувається зараз. Ідея мультикультуралізму в тому, щоб дивитися на різноманітність не як на проблему, яку треба якось вирішити, а як на перевагу, як на силу. Знаєте, є таке чудове гасло, яке все пояснює. Усі різні, усі рівні.
Але що саме ми маємо на увазі, коли говоримо «рівні»? Бо тут теж є два різних погляди. Є формальна рівність. Це коли правила однакові для всіх. Уявіть собі забіг. Всім дозволено брати участь, стартова лінія одна для всіх. Звучить справедливо, так? А є реальна рівність. Цей підхід визнає, що в людей можуть бути різні стартові умови. І щоб забіг був справді справедливим, можливо, комусь потрібно дати невелику фору на старті. Тобто мета не просто рівні правила, а рівні шанси на перемогу.
І наостанок я хочу залишити одне питання, над яким варто подумати. Чи можливо взагалі колись повністю подолати соціальну нерівність? Чи це, можливо, просто неминуча частина будь-якого суспільства? Ідеальний світ без нерівності – це реальна мета чи просто красива утопія? Адже креслення нашого спільного дому ще далеко не завершене. І те, яким воно буде, залежить від кожного. Дякую.